У мене пісня <clears throat> називається «Культура». Культура. Хочу уточнити, це дуже важливий момент останнім часом.
Культура моя, культура, культура моя, культура.
Розказати вам, як я її придумала?
Так, звичайно, розкажіть.
Так, я знайшла ліжник. Ви знаєте, що таке ліжник?
Звичайно.
Ось тут дуже дивним.
Килим був в наших найкращих працівників.
Такий килим гуцульський, так. Я знайшла ліжник, і на ньому була етикетка. А на етикетці писало «Гуцульщина». Я пошукала, що це за виробництво, а виявилося, що це в часи ще, коли під окупацією були західні землі, гуцули об'єдналися під гаслом «Свій до свого по своє», щоб зберегти свою автентику і культуру. От така дуже цікава історія. І я подумала, що треба про це співати, нам це дуже важливо зараз, об'єднуватись, свій до свого по своє, щоб зберегти свою культуру. І я не говорю тільки про Гуцульщину, я говорю, в принципі, про всю Україну. Але так як я представник Гуцульщини, звісно, буду співати від імені Гуцульщини.